Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні якось філософський настрій, як іноді у мене буває, і на нього мене навіяло якраз усі питання там, які мені ставили донька там, або якби то, або якби цьо. От. І, в принципі, я так розумію, що дуже багато людей втомилося. От, і чоловіки багато хто втомилися від контролю, від уявної відповідальності за все і за всіх, і від тієї думки, що я повинен тримати ситуацію в руках, коли навколо хаос такий, що там просто як ніколи, да, там, от, ну, це, знаєте, тому що, як я думаю, більшість живе ілюзією, що якщо все правильно спланувати, то можна уникнути і болю, і помилок, і втрат, але так не буває. От. Тому що, знову ж таки, на мою думку, я сам цим грішив і грішу, мабуть, я ще буду грішити часто, це контроль, він виникає як захисний механізм. Бо ми хочемо передбачити життя, але життя – це не таблиця Excel, яку можна там просто заповнювати передбачувано. Ну, от. І ти не можеш точно знати, чи виросте твоя дитина щасливою, чи можна гарантувати, що твій шлюб буде вічним, чи він не розпадеться, що відносини будуть завжди щасливі. Чи можна сказати впевнено, що твій бізнес буде успішним через 5 років? Ні, насправді ні. От, але ми весь час намагаємось, і що в результаті відбувається, знову ж таки, на мою думку, ну, ми хапаємось за ілюзії, да? Тобто ми починаємо вишукувати якісь можливі проблеми замість того, щоб не ставати жорсткими, а шукати шляхи досягнення мети, ми починаємо боятися будь-яких змін, знову ж таки, особливо, якщо щось з'являється у тебе, да, те, що є втрачати. Да? І ми починаємо не жити, а керувати життям. От. А життя – це не про контроль, це про напрям, це про пластичність, про адаптивність, про твій орієнтир, про твій внутрішній компас і про здатність навіть іноді відпустити, але при цьому все одно залишатися собою. І такі питання, а що б ви сказали, якби от у вас була донька? Друзі, хто ставить, нажимає на сердечко під чатом, прохання, якщо ви хочете поставити лайк, закрити чат, поставити лайк під відео, великий палець нажати, тоді це просуває стрім і канал, а це тільки в чаті інформація. Якщо у вас є бажання, я буду щиро вдячний. От таке питання, там воно, а от якби ваша донька у 25 там почне відносини з чоловіком, чи захоче відносин з чоловіком 50, і тут можна продовжити, що такі самі питання, якщо ваша там дитина не захоче вчитися, а хоче стати фотографом, І з мого досвіду я можу сказати тільки те, що ми не можемо прожити життя за наших дітей. Ми не можемо застрахувати всі ризики. Ми не можемо заборонити, якщо дитині вже 25, а навіть якщо 18. Привіт, Моніка Белуччі. Шкода, що це не Моніка Белуччі, а Моніка Белуччі, яка не Моніка Белуччі. От, хоча про що б я розмовляв з Монікою Белуччі. Ну, от. І в цьому плані навряд чи ми зможемо за них приймати рішення безкінечно. От, ми можемо тільки їх чогось навчити своїм прикладом, якісь там орієнтири, показати там свої погляди на життя і вчити їх, як справлятися з травмами, там, з якимись пошкодженнями, що психологічними, що фізичними, будучи поруч, наскільки ми можемо. Бо коли ми контролюємо, то втрачається така річ, як довіра. Да? Ну, якщо відпустити, то вона може і з'явитися, і це важко, і в мене не завжди це вдавалося, і навіть не часто вдавалося відпускати, і так би мовити, прийняти те, що життя завжди буде непередбачуваним, що воно завжди буде кидати виклики і ламати всі сценарії, які... Єдине, що ми можемо, мабуть, в цьому всьому, це бути людьми, які здатні жити в реальності, да? Тобто приймати реальність таку, як вона є, і не вірити в цю ілюзію, що все може бути під контролем. Да, там. І позиція, мабуть, в цьому єдина така реалістична, що я не знаю, як буде, але я знаю, хто я, і я буду робити все, що можу, і якщо це можливо, я з цим впораюся. Отак от. Тобто, якщо це хоча б якось можливо, я зроблю все, що можу, і я з цим впораюся, якщо це можна. Ну, от. І це, в принципі, може дати повагу. Пише, от, ну, на мою думку, що якось так, і в плані виховання дітей так само у нас все рівно приходить той час, коли треба робити стрибок віри, відпускати їх і вірити в те, що вони справляться з життєвими викликами. Тобто ми не можемо до кінця життя за них жити їх життя, тому що це показує тільки те, що ми в них не віримо. Ну, от, і ми, по суті, в них крадемо їх власний вибір, їх власну волю, їх власне життя, якщо ми вирішуємо за них. А якщо ми, навіть якщо страшно самому, і ти все рівно відпускаєш, то у них з'являється шанс бути собою, бути не таким, як ти, а бути іншим, бути самим собою, стати самим собою.
От, приймати ті рішення, бачити ті можливості, які вони бачать, а ми не бачимо. То так само, як наші батьки, вони нам казали все, виходячи з свого досвіду, а ми ж бачили нові можливості, тому що світ мінявся, можливості з'являлися. А коли ти дивишся тільки з свого досвіду, то ти і вирішуєш за дитину, то ти не даєш їй можливості чи йому побачити можливості цікаві саме для нього або для неї. Це на мою думку, так. Що тут у нас? Моніка Белуччі, яка не Моніка Белуччі, пише, що все життя будеш чекати молодицю. От, Сергій Павлов пише, що якби ж ми вибирали те, що хотіли, те, що ми хочемо, керує нами. Пише Сергій Павлов, наш розум обслуговує те, що ми хочемо. Спочатку ми хочемо, потім уже думаємо, як це те, що ми хочемо задовольнити. Ну, це така досить складна тема. Тут, знову ж таки, а звідки в нас з'являються ці бажання, і наскільки ці бажання відповідають нашим зовсім глибинним бажанням. Іноді ці бажання – це не бажання, які наші, а бажання, які нам імплементовані, да, там, імпринтовані там, навколишнім середовищем, що так от добре, і ми там живемо по якимось сценаріям. Тому тут і треба шукати свій шлях, і треба шукати, розбиратися в собі, що ти насправді хочеш, і дивитися, які сценарії ти, ну, як це сказати, до яких сценаріїв ти повертаєшся раз за разом. Якщо ти отримаєш якийсь результат, то можливо, ти хочеш, а можливо, ти хочеш не цього, але вирішуєш якусь проблему, яку тобі страшно вирішувати. Тому це складна психологічна вся ця, як це сказати, історія, вона досить складна, і на мою думку, що свідомість, мені подобається та концепція, що свідомість, вона існує, тобто мозок – це не свідомість. От, і чого ми хочемо, іноді ми не знаємо, тому що ми живемо в тій інформації, яку ми маємо. Тому і цікаво, треба дізнаватися щось нове, тому що це відкриває для нас ті можливості, ті бажання, про які ми навіть не здогадувалися. Отак. Це на мою думку, знову ж таки. От. Ну що, друзі, на сьогодні я висловив свою таку скромну точку зору з питання того, що контроль життя навряд чи можливий.
Сергій Павлов пише: погоджуюсь, але скажу спрощено. Наприклад, я хочу їсти, думаю, як здобути їжу. А якщо буває так, що ти не хочеш їсти, а в тебе всередині якась пустота або стрес, і ти хочеш, і тобі здається, що ти хочеш їсти, тому що ти не можеш вгамувати цю порожнечу в собі. Так же теж буває. Або так буває з алкоголем, наприклад. От, і тому ти шукаєш те, що простіше, а не займаєшся тим, що насправді хочеш, і насправді те, чим ти стурбований. От такі випадки теж бувають. Тому воно все не так, щоб дуже спрощується, тому що є причини, під ними справжні причини, а під ними ще й справжні причини. Тому буває по-різному. От. От. Тому, друзі, таке. От. Тому, на мою думку, повертаючись до теми стріму, планувати треба, планування, скажімо, плани не мають сенсу, тому що життя внесе будь-який план, свої корективи. Але планувати треба, щоб ми хоча б мали якісь сценарії, там, якісь дії. От таке. Тому я вдячний всім тим 5 глядачам, які прийшли подивитися, тим 3, хто поставив лайки, постійному глядачу Моніки Белуччі, яка не Моніка Белуччі, щиро дякую за вашу увагу, за те, що знаходите час прийти, висловити свою думку. Сподіваюся, що ви, може, собі дозволите поспати і вам буде краще від цього. От. Тому на сьогодні все. Бережіть себе. На сьогодні все і будемо сподіватися до нових зустрічей.